Я українець, є в мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю, по тих, кого героями вважаю. Селю себе рятували від руїни, синів і дочок, гідних України. Я українець, хочу право мати, завжди усе, що думаю казати. На незалежну та міцну державу, на все гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.